Вітаю всіх на каналі Oriana Taro. Сьогодні розповідь буде містична, загадкова і магічна, адже п'ятого грудня повня на осі Близнюків і Стрільця. Це остання повня року. Вона різкіша за інші і має аж чотири назви: Дубова повня, Гірка повня, Снігова повня, Вовча повня. двадцять першого — двадцять другого грудня найдовша ніч року. І це ще одна подія, про яку наші пращури говорили і вірили, що в цю ніч сонце вмирає та народжується знову. От і ми зустрілися з цими двома потужними космічними енергіями. Повня в зеніті, а ти і твоя сила в центрі Всесвіту. Срібна брама останньої повні року – це шанс залишити все важке, непотрібне, все, що віджило себе в старому році, і увійти очищеним в новий рік. А народження нового сонця – це як новий приплив енергій, які допоможуть пережити найважчі темні зимові часи. Отож, давайте максимально і з найбільшою користю для себе використаємо цей період з п'ятого по двадцять друге грудня, аби очиститися від старих проблем та запоручитися підтримкою вищих сил в новому році. Цей період брама між світами відкрита Богом Велесом, і двадцять два – це магічний код, що активує цю ніч портал перезагрузки та оновлення в наступний рік. Велика богиня Рожаниця народжує Божиця Сонце, а Марена в образі найгустішої темряви намагається знищити це світло і полює на коляду. І саме в момент зимового сонцестояння Марена втрачає свою владу, але все ще сильна і небезпечна, бо у найдовшу і найтемнішу ніч прокидається Чорнобог. Це його час, коли він вступає у повну свою силу і владу, а його брат-близнюк Білобог відступає, проходить зміна космічних сил, адже темрява теж необхідна для оновлення світу і початку нового сонця, нового світла. Свята коловороту трохи рухаються по датам кожного року. Зазвичай двадцять другого Грудня свято рода, Верховного Бога, що започаткував як Божий рід, так і рід людський. Вважалося, що ніч двадцять другого грудня відкриває таємниці майбутнього, тому дівчата часто гадали в цю ніч, бо це був своєрідний енергетичний прохід між світами, коли відновлюється рівновага світла і темряви, коли вкладається договор між світлом, темрявою, між добром і злом, між ніччю і днем. І з цього моменту починається рух сонця вгору до весни. Тому двадцять першого грудня вважали кінцем старого року, а день після сонцестояння початком нового річного циклу. двадцятого святвечір, вечір магічних обрядів, бо двадцятого це ще і Корочун, найкоротший день року, присвячений Чорнобогу, Кощому Богу. Завершується старе коло життя перед народженням нового сонця коляди, день очищення та звільнення від усього старого. У дві тисячі двадцять п'ятому році сонцестояння припадає на двадцять перше грудня, неділю, і в цю ніч проводять обряди на оновлення та на річний захист, палять багаття, смолоскипи, в будинках засвічують свічки на допомогу новонародженому Божицю, сонцю, коляді. А п'ятого грудня ми якраз зустрічаємо останню грудневу повню. І старі люди вважали, що грудневу повню переживає тільки те, що має жити, а помирає те, що вже віджило. Розповім вам легенду стару, зимову, сповнену стихій і таємничого змісту. Вона й сьогодні звучить як жива розповідь біля зимового багаття або затишного домашнього вогню каміна. Ця легенда про снігову, гірку, дубову, вовчу місячну повню, останню в старому році. Моя бабця колись мені казала, коли приходить остання зимова повня року, то світ завмирає між видихом та вдихом, бо це не ніч, а брама між світами. Ця місячна повня має чотири назви, і кожна з них – це її образ і шлях в небі. Снігова повня, як подих морозної матері ночі, Марени. У цю ніч Марена, хазяйка зими, ночі, темряви, вона витрясає свої подушки, і від цього на землю падає сніг, Не заметіль, не завірюха, а тихий, лопатий, очищуючий сніг. І от хто виходив під світло цього місяця і стояв чи прогулювався мовчки під таким лопатим снігопадом, той залишав свою втому, хвороби у старому році на цьому білосніжному покрові сніговому, і як танув отой сніг і замітав сліди, так і всі клопоти, хвороби, хвилювання, все зайве, все старе залишалося в старому році і тануло разом з тим снігом. Снігова повня замітає біди в старому році, щоб зло не змогло піти по слідах людини у нову дорогу і в новий рік, і в нове життя. Гіркою цю зимову повню називали, тому що це час випробувань твого духу, твоєї стійкості. Гіркота тут не про печаль, а про правду. І легенда розповідає, що однієї ночі місяць впав на землю та й розколовся, ставши величезною чашею, і одразу наповнилася темною водою. Але то була не вода, а сльози, що зібралися за весь рік від отих сподівань, які не збулись, від печалей, від бід, від горя людського. І кожен, хто дивився на своє відображення і відображення місяця у темній воді тієї чаші, бачив свою невиказану правду, яка гірчила в глибині серця. Гіркота – це сторож біля дверей сили, це час очищення та зміцнення духу, час чесного погляду у своє майбутнє та переосмислення всіх своїх старих помилок. І половинка місяця, котра залишилась на нічному небі, якраз дає нове бачення, що було людиною прожито. Дубова повня – це ще одна древня сила предків, і за легендою в цю ніч місяць освітлює острів Вирій або Ірій, де росте дуб, світове дерево пізнання. Це час, коли промінь повні освітлює коріння дуба, що поєднує три світи – яви, нави і прави. І чути, як всередині дерева потріскує і тече життя навіть взимку, а його гілки шепочуть життєві істини. Дубова повня – це про твій внутрішній стан, про твій стержень, про стійкість, те, що справжнє в тобі, що не зламається. Цю ніч йди до дуба, проведи долонями по його корі, притулись вухом до стовбура і прислухайся, можливо, дерево підкаже тобі шлях, по якому йти далі, чи відкриє таємницю твого стану внутрішнього істину твоєї душі, дасть тобі захисту та підтримки у наступному році від твоїх предків і твого роду. Вовча повня – це сторож переходу між світів. Це найбільш древня і дика, вільна назва цієї останньої зимової повні року. Цю ніч вовк – це не просто тварина, і він не полює, а стає пильним нічним сторожем і бродить по границі між світами і виє, відганяючи злих духів та скликаючи душі померлих додому, туди, куди їм слід повернутися. Це і про духовний перехід від старого до того, що жде попереду, по новому шляху. Остання повня року – це брама, через яку можна попрощатись і відпустити старі проблеми, порожні відносини, втому і все, що віджило свій вік у твоєму житті. Почути поклик свого істинного шляху призначення. Очистити свою душу і укріпити дух через аналіз і визнання свого досвіду та своїх помилок, відчути силу землі, що через корені дуба живить оце дерево пізнання, і приєднатись до його сили і до сили свого роду, об'єднатися із своїми предками, а ще попросити захисту у сірого вовка, сторожа між світами, і зарядити силою свій вовчий знак оберіг на весь наступний рік. В дні зимової повні я розповім вам також про ритуал, що знімає тягар цілого прожитого року. Всі ті справи, обов'язки, проблеми, які були тягарем, блокували ваше зростання та просування. Це своєрідне прощання з власними тяжкими та загубленими енергіями. Цей ритуал має силу розчистити шлях та впустити енергії дві тисячі двадцять шостого року так, наче ти вперше за довгий час виходиш з мороку на світло. Обряд активує охорону на всі дванадцять наступних місяців нового року. Притягує в твоє життя спокій, радість, кохання, грошові потоки і на тривалий час дає поштовх до розвитку, до прагнення нових якихось звершень, до нових ідей, планів. Це ритуал на очищення та пробудження, коли прагнеш життя, в якому відпочиваєш, радієш кожному дню і відчуваєш себе в зеніті своєї сили та можливостей.
Для проведення ритуалу знадобиться старе глиняне горня чи миска. Навіть ідеально було б, якби воно було надщерблене або тріснуте. Візьміть також чорну воскову свічку, а ще натуральну нитку червоного кольору, краще шерстяну або льняну, та дванадцять невеличких аркушиків паперу, на яких ви напишете дванадцять слів або дванадцять коротких фраз, а саме, від чого ви хочете позбутись, звільнитись, що вам заважає, що вас турбує, що вас вводить в стан депресії, неспокою, печалі, тобто все те, що обтяжувало вас протягом цього року. Напишіть на дванадцяти папірцях цих дванадцять ключових фраз або слів, від чого ви позбавляєтесь, і кожний папірчик зав'язуйте туго вузликом на червоній нитці. Потім обмотайте чорну свічку цією ниткою з вузликами та папірчиками достатньо туго, так, щоб трохи нитка врізалась навіть у віск, знизу вгору. І напишіть, точніше продряпайте на поверхні свічки вертикально Чорнобогу старе. Тепер все готово для того, аби почати наш ритуал. Закріпіть свічку у старому цьому горнятку чи у старій тріснутій глиняній тарілці, обсипте навколо свічки сіллю, так, щоб вона стояла досить міцно, не впала посеред ритуалу, і запаліть свічку. Як запалите свічку, слід говорити слова заговору один раз. Це замовляння на позбавлення від печалей, бід старого року до Чорнобога. Повня остання, повня снігова, повня вовча і гірка. Почуй моє слово, час найдовшої ночі, сірий вовче, стороже між світами, Чорнобоже, охоронцю кінця шляху. Прийміть те, що я відпускаю, заберіть те, що відтепер не моє, чого я не знаю. Як ця чорна свіча горить, так і біди мої згоряють, як полин гіркий коптить, так і гіркота мене покидає, зникає. На червоній нитці дванадцять вузлів, дванадцять печалей моїх, ні одна зі мною не залишиться, воском запечатається, димом розвіється, вогнем випалюю, димом виводжу, прахом в солі замкну, що було піде, що зайве відживе, що заважало відпаде, що тягарем тягло обернеться в ніщо.
Чорнобоже, Кощій Боже, обірви нитки старого, закрий шляхи минулого, а ти, сірий вовче, вірний стороже, кажи мені дорогу чисту, місячним сяєвом освічену, правдою утверджену. Як сказано, так і звершиться, як спалено, так і забудеться, як задумано, так і звершиться. Як догорить свічка, слід все це зібрати, винести подалі від свого будинку у якесь безлюдне місце та й розбити старий той кухоль чи ту тарілку з усіми огарками і сіллю, що там було. І тоді скажете пошепки, що старе новим не стане, що тріснуло цілим не буде, що розбилось, забулось, мій шлях вільний і прямий, серце спокійне і чесне. Подивіться потім на місяць або нічне небо, глибоко вдихніть і видихніть тричі. Вилийте пляшку води під дуб або під дерево, яке там є на тому місці найближче, де ви викинули тарілку, бо вода символізує шлях місячного світла до землі. Із словами, що пішло, водою змито, що прийде, світлом зустрінеться, силою сповниться. І для Чорнобога, бога кінця шляху, роздоріжжя, бога ночі, підземного світу, душ померлих і очищення, ми теж приносимо дари. Найкраще це буде, якщо ви візьмете з собою чорне макове зерно, що є також символом ночі, кінця і завершення циклу, і жменю маку потрібно висипати на попіл від ритуалу, на осколки тої розбитої миски чи кухлика, в якому стояла свічка, із такими словами: Чорнобоже, прийми символ прощання й кінця, все завершено, твою тишу, дорога моя чиста, шлях мій чесний. І під тим же ж деревом, куди ви вилили воду, покладіть також окраєць чорного хліба або кілька вуглин, взятих із вашого дому. Якщо у вас є, звичайно, грубка, камін, пічка, то це не буде проблематично. На цьому вважається, що ритуал завершено. Період з п'ятого по двадцять друге грудня – це не просто час, коли народжується нове сонце і починається новий рік. Це магічний період, коли ти можеш народити нову версію самого себе, пустити в себе сили нового циклу життя.
Тож нехай срібна брама останньої повні року у своєму зеніті подарує вам вдосталь власної сили, харизми для переходу в новий рік з новими силами і впевненістю у своєму майбутньому. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.